Привіт! У цьому відео я покажу вам, як встановити нейронку для заміни облич, про те, як нею користуватися і всі її фішки. Раніше я вже знімав відео про цю нейронку, але після того пройшло вже багато часу. Той спосіб встановлення, що я тоді показував, перестав працювати, та й взагалі він був дуже геморний. Сьогодні я покажу набагато простіший спосіб встановлення цієї нейронки. Плюс ця нейронка оновилася до версії три крапка нуль, що дало мені ще більший привід зняти цей ролик. Взагалі цю нейронку можна встановити всього в один клік. Розробники про це попіклувалися, створивши інсталер для встановлення нейронки. Але є один нюанс. Коштує він аж цілих двадцять доларів, а на macOS взагалі тридцять. Тому цей спосіб для нас аж ніяк не підходить. Тим більше, коли є не менш простий спосіб та ще й безкоштовно. Тому презентую вам Pinokio. І ні, це не дерев'яний хлопчик з висувним девайсом. Це бібліотека з великою кількістю нейронок з відкритим кодом. Завдяки цьому сервісу ви можете не тільки FaceFusion встановити в один клік, але й більшість популярних нейронок. До речі, рекомендую вам телеграм-канал, на якому ви знайдете інформацію про корисні програми, нейронки та інші сервіси, як для телефонів, так і для П К. Посилання залишу в описі. Залітай і підтримуй український контент. Скачати Pinokio можна на їхньому офіційному сайті. Посилання на цей сайт ви зможете знайти в описі під відео. Переходимо на сайт і натискаємо на ось цю кнопку, щоб завантажити програму. Гортаємо вниз, де вам потрібно буде вибрати вашу операційну систему. І тоді натискаємо вже остаточно на останню кнопку, після якої вже точно почнеться завантаження. Завантажиться архів, у якому буде екзе файл. Розпаковуємо його і запускаємо. Далі змінюємо, якщо потрібно, шлях до домашньої папки і натискаємо Save. На цьому все. Pinokio вже встановлено. Тепер потрібно встановити саму нейронку. Для цього натискаємо на цю кнопку, відкриється каталог з усіма нейронками, де нам потрібно буде знайти нейронку FaceFusion і завантажити її. Також у вас може вискочити вікно з необхідними програмами для роботи цієї нейронки, тому їх обов'язково встановлюємо, натиснувши на кнопку Install. Деякі програми можуть не встановитися, але на це ми не звертаємо уваги. Закриваємо це вікно і знову натискаємо на кнопку для завантаження нейронки. На цьому етапі натискаємо сюди і чекаємо, поки вона буде встановлюватися. Коли нейронка буде встановлена, ви побачите подібне вікно. Закриваємо його і натискаємо на кнопку Run Default, щоб запустити нейронку. Коли у консолі з'явиться подібна ай пі-адреса, це означає, що нейронка запустилася. Натискаємо на ай пі-адрес, після чого у вашому браузері відкриється вікно з нейронкою.
Щоб замінити обличчя, сюди потрібно вставити фото з обличчям, яке ви хочете підставити. А у колонку нижче потрібно вставити фото або відео з особою, для якої ви будете замінювати обличчя. Коли ви зробите ці дії, збоку в колонці прев'ю ви зможете побачити результат обробки. Щоб обличчя не було таким розмитим, вмикаємо таку функцію, як Face Enhancer. Знаходиться вона ось тут, ставимо сюди галочку і чекаємо, поки модель завантажиться. Також на поліпшення якості може вплинути кількість пікселів для моделі заміни облич. Збільшуємо їх кількість ось тут. Ну і звичайно, якщо натиснути внизу на кнопку Старт, то після обробки зображення буде виглядати краще. Також ви можете змінити моделі для Face Swapper і Face Enhancer. Вибрати їх ви зможете в ось цих списках. Але коли я їх всіх тестував, то стандартні мені здалися найкращими. А цим повзунком ви можете регулювати силу змішування покращеного зображення з оригінальним. Якщо Face Enhancer покращує якість лише обличчя, то Frame Enhancer покращує якість всього кадру. А якщо у вас відеокарта від Nvidia, то раджу вимкнути обробку через процесор і поставити ось ці дві галочки. Тоді обробка буде в рази швидшою. У новій версії додали Age Modifier. За допомогою нього ви можете омолодити або зістарити людину на фото. А також додали Face Editor, завдяки ньому ви можете створювати різні емоції обличчя. Він дає вам повний контроль над обличчям. Ви можете відкривати і закривати рот, очі, піднімати і опускати брови, додавати усмішку і так далі. Заміна облич на відео виглядає також непогано. Правда кажучи, використовуючи Face Enhancer, обличчя дуже сильно виділяються, плюс інколи з'являються артефакти, а без нього вони виходять розмиті. Але якщо вдало підібрати актора і обличчя, то можна зробити навіть ось такі результати.
Villagers have been forced to take shelter in whatever crude.
Та й взагалі, якщо якість фото та відео хороші, то можна Enhancer не використовувати, і нейронка при цьому видає непогані результати.
I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
Якщо на відео багато людей, то нейронка ось тут дозволяє вам вибрати людину, для якої ви хочете замінити обличчя. Просто потрібно клікнути мишкою на обличчя людини, яке буде в ось цій колонці. Дякую всім за перегляд, на цьому все. І не забудь завітати на телеграм-канал Корисності для Ґаджетів. Bye-bye!